Любі наші, всім-всім-всім доброго ранку. Давайте, будь ласка, вмикайте ваші камери, щоб ми могли вас бачити. Привіт! Ну що ж, сьогодні буде щось цікавеньке, 100% осіннє. Будемо працювати з пані Дар'єю. Пані Дар'я, доброго вам дня, ми раді вас вітати.
Добрий день, добрий ранок, навіть я б сказала, що 11 година. <laughs> Всіх рада бачити. Я думаю, поступово до нас буде все більше і більше приєднуватися діток. От, поки що нас трішки малувато. Ну, будемо починати. Давайте перевіримо, чи все ви підготували. Нам знадобляться пензлики, знадобляться аркуші паперу, фарби і листочок я просила підготувати. Це може бути справжній листочок з дерева, де навіть будь-якого. Це може бути кленовий листочок, дубовий, який завгодно. У мене сьогодні ось такий, наприклад, листочок. Це навіть штучний в мене є. Тому немає жодної різниці, який ви собі оберете. Окей, ну і що, тоді поїхали. Там, де Любов Поліщук, там сидів хлопчик, і ти вімкнув камеру, а зараз вимкнув. <laughs> Вмикай назад, щоб я бачила, хоч що ти там будеш робити. Так, дякую. Ну, хоч буду бачити, що ти робиш, щоб тобі допомагати. Отож, поїхали. Кажи.
По правде, у меня нету листочка.
Добре.
Вообще никакого.
А може трафарет підійде?
Підійде, можна просто вирізати з паперу листочок і все, підійде.
Добре.
От. Тому тут <clears throat> не принципово. Зараз беремо ми два аркуші паперу. Я просила два альбомних аркуші взяти. Є? От, взяли два аркуші паперу, і нам знадобиться або клей, або скотч, ну кому як зручніше. Я нахиляю екран, щоб вам було видно. Нам треба склеїти два аркуші паперу ось з цієї вузької сторони. Тобто не з оцієї довгої ми склеюємо, а з цією короткою. Тобто або клеєм, або скотчем треба склеїти аркуш. Тобто нам треба, щоб у нас вийшов аж ось такий довгий листочок. Бачите? Так. Доки ви це робите. У мене так вийшло, що в мене був альбом, звичайний альбом, то я вирвала отак листочок, в мене вже він склеєний. У кого ні, знову ж таки, беремо два аркуші, проклеїмо отут клеєм і склеїмо, щоб воно було разом довгеньке. Всім добрий ранок, хто до нас приєднується, добрий ранок.
І ми вже розпочали працювати. Беремо два аркуші паперу білого, на краєчку змащуємо клеєм і склеюємо їх, щоб у вас вийшов ось такий довгий аркуш. Така у нас сьогодні поробка буде довга. Так. Той, хто склеїв, підійміть мені ручку, щоб я розуміла, що ми можемо рухатися далі. Є, Мирослава. Добре. Робимо, склеїмо просто аркуш. Тобто ми сьогодні будемо з таким цікавим форматом працювати, довгим, да, видовженим форматом. От, є. Далі нам знадобиться звичайний олівець. У нас робота буде виглядати, ну, ось так. Тобто вона буде ось так у довжину. Відповідно, <laughs> мій аркуш зараз, ну, він так не влізе, щоб я вам його показувала. Ось я так покладу. Нам треба з вами намалювати ромб. Ми будемо з вами малювати повітряного змія. Взагалі повітряний змій, він може бути будь-якої форми, але, ну, я люблю, щоб він був форми ромба. От, ви можете, ну, повітряний змій може бути як і квадратний, так і круглий, тобто будь-якої форми. Я зараз малюю собі ромбик. Ось так. Дивіться, в мене ось такий ромб. Я не знаю, вам видно трішечки, бо олівець, він же легенько малює, тому сподіваюся, що вам видно в камері, що я намалювала ромб. І від ромбу у мене буде що? Довгий, довгий хвіст. Тобто ця смужечка, за який тримається повітряний змій. Добрий ранок. І ще бачу, до нас приєдналися новенькі діти. На першому етапі ми склеїли два аркуші А4 і намалювали повітряного змія. Я запропонувала намалювати повітряного змія у формі ромбу, а ви можете намалювати будь-якої форми. Це може бути, ще раз повторюю, або коло, або квадрат, ну, тобто, так, як ви бачите повітряного змія. І обов'язково ось цей довгий хвіст має бути, тобто це ниточка, за <clears throat> яку ми тримаємо завжди повітряного змія. Так, я тут підітру собі трішки, щоб було красиво.
Так, є. Що ж ми далі з вами робимо? Звісно, нам треба його розмалювати. Чим яскравіші кольори ви оберете для розфарбування, тим буде крутіше. Тобто він може бути двохкольоровий, трьохкольоровий. Я навіть поділю його на 4 секції, і тому в мене буде чотирьохкольоровий. Ось я першу секцію зроблю синеньку. От. Тобто розмальовуємо нашого повітряного змія.
Міша Моченко, в тебе є фарби? Скажи, будь ласка, в тебе все виходить?
Мені ще треба малювати ромб.
Давай, малюй, Міша. Хто намалював, той починає розфарбовувати.
Мирослава. А в тебе все виходить, Мирослава?
Так.
Фарби поруч є?
Так. Але я не наклеювала міли два листа, тому що в мене вже є два листа.
О, круто! Мірослав, в тебе як і у мене. У мене теж альбом, і я так само, як і ти зробила, просто взяла два сусідніх листочки. То да, супер. Ось, розфарбовувати чим яскравіше, тим гарніше.
Це була упаковка.
А, клас, клас. Ух ти, класно. <laughs> Ото ти креативна, молодець.
Картон.
Дивіться, бачу, фітнес-клас. <laughs> Правильно, все, що під рукою, то використовуємо. Дивіться, я беру яскраві кольори, ну, тобто ви теж на свій розсуд, які у вас там є, такі обирайте. Можна, звісно, змія самого розфарбувати і фломастерами, або олівцями, там, воском, ну, все, що є під рукою, тут правил немає. Змія можна малювати чим завгодно. Головне, обережно, щоб була охайна робота, от, щоб була красива робота. За лінії не виходьте. Так, є. Ось так. Так, наступну секцію, я не знаю, можливо, червоною зроблю.
Ну, я вирішила ось так розфарбовувати. Я звикла, що змій зазвичай дуже яскравий, тому я вирішила його ось так різнокольоровим зробити. Ви можете і одного кольору зафарбувати. Тут ваша фантазія, включайте креатив. Ось так. Таку третю секція у мене червона. Ну, а верхню, мабуть, я зроблю або зелену, або жовтеньку. Ну, це теж на ваш вибір. Буду зелену робити. Так, що там виходить у вас? Поки ручок не бачу, значить виходить. Якщо рук не піднятих немає, значить все у всіх виходить. Так, ну зелене. Не люблю свій зелений колір, він трішки такий салатовий, тобто зелений з домішками жовтого. І він не такий яскравий, тому що я люблю яскраві, щоб були кольори. Ось так є.
Пані Дар'я, в нас є питання від Олексія.
Давай.
Олексію, ми тебе чуємо.
А вы знаете, что я вчера тоже рисовал, и я сделаю змей двухцветный.
О, добре, добре. Я хочу потім в кінці, щоб ви мені всі покажете своїх повітряних зміїв, щоб я бачила, які у вас вони вийшли.
Он синий. Он зеленым и синим.
Ага, добре. Так, ось такий в мене змій вийшов. Далі, звісно, треба зробити нашу смужечку.
Дивіться, а ви можете взяти обережно або чорний колір, ну, або вже коричневий. Ну, краще я не люблю, коли в роботах використовую чорний колір, але ну, краще коричневий можливо взяти, але якщо хочете, можете і чорний брати. От.
Пані Дар'я, у нас також є питання від Мирославочки. Мирославочко, що ти нам хотіла сказати?
Я хочу сказати, що я буду робити змій різнокольоровим.
Добре, добре. Так, дивіться, я смужку малюю коричневою, бо коричневий колір він темний.
Так.
А, до речі, ви знаєте, такий секрет художників, ну, секрет не секрет це, але насправді в природі чорного кольору справжнього такого немає. Будь-який колір чорний, який ви бачите, він є з домішками. Тобто, або там більше відтінків буде синього кольору, або більше там відтінків темно-зеленого. Тому ну, то все обман ока трішки, коли ви бачите, ну, просто чорний. В природі, там, серед тварин і так далі, ну, воно такого не існує. Так, ми з вами, значить, фарбуємо теж цю ниточку. Будь ласка, для цієї смужки треба взяти тонкий пензлик. Тобто не лізьте сюди товстим пензлем, бо буде некрасиво. Змінюйте пензлик. Тобто, якщо тут ви вже фарбували, ну, великим пензликом, да, бо тут великий об'єм роботи, тут ми малюємо тоненьким. От. Щоб було охайно.
Так, Олексійко, що ти хотів спитати?
Так.
Ми тебе чуємо. Зачекай, не чуємо, якісь у тебе перебої з інтернетом, я, на жаль, не можу ввімкнути твій мікрофончик.
Може, у нього самого вийде? Льош.
Ні, пропало зображення, я його не бачу, на жаль, навіть.
А. Зараз, може, він підключиться ще раз.
Не, я знаю. Знаешь, что у меня должны целых 3 человека держать змей.
Ого, це такий в тебе великий?
Ага. Сейчас.
Нічого собі. Так.
О, він в тебе такий чудовий. Там два кольори, Олексійко.
Да, він казав, що двохкольоровий робить.
Угу.
Клас.
Я синий и оранжевый смешал. А
Ух ти.
потом сбоку.
Так, дивіться, у мене змій такий готовий. Ось такий він великий, я підніму, навіть в мене вже підсох, то такий в мене великий змій. І тепер найголовніше те, що я хотіла, що, ну, тобто, що ми будемо з вами робити.
Це ми будемо використовувати листочок, який я просила заздалегідь підготувати. Тобто це може бути ще раз справжній листок з дерева. Це може бути штучний листок. Ось у мене він штучний такий є. О, це може бути просто шаблон, тобто ви можете його вирізати з аркушу паперу і їм користуватися. Що ми робимо? Ми будемо вчитися робити відбитки. Зараз я так трішки відсуваю свого змія, беру фарби і беру цей листочок. Використовуємо яскраві фарби, бо у нас взагалі з вами осінь, так, на дворі. Тому ми використовуємо які листочки осінню? Які листочки осінню? Мирослава,
А листочки осени я сейчас покажу.
давай.
Почекай. Ось цих кольорів.
О, так, а можеш їх озвучити?
М?
Можеш їх озвучити, кажи назви кольорів.
Червоний, жовтий та оранжевий.
Правильно. Тому ми використовуємо жовтий, червоний, помаранчеві кольори. Причому на одному листочку можна використовувати відразу три кольори. Ми беремо сам листочок і розфарбовуємо його, але так, накладайте, знаєте, не тоненьким шаром фарбу, а товстим. Дивіться, тобто багато, щоб фарби було. Я ось так розмальовую частково помаранчевим. Далі, я отак тримаю листочок, щоб вам було видно, але ви на столі то робіть. Далі, дивіться, додаю жовтих кольорів. О, так. Далі. Далі червоний. Ну, це я роблю так, червоний, жовтий. Тобто ви можете додавати будь-які. Можна навіть зелений зробити.
Так. І тепер дивіться, який він такий гарненький. Я прикладаю його так, щоб начебто він був, ну, як зачіплений за мою смужечку. Тобто я ось з цієї сторони його прикладаю і притискаю, дивіться, ось так, щоб був відбиток листочку. Так, раз, два, три, знімаю. Вау, як красиво, дивіться. Я так вам підніму, щоб вам було видно. Бачите, як красиво? Кольори, вони самостійно змішуються, коли ви робите то відбиток. Так, таких нам листочків треба зробити штучки 3 так точно, щоб вздовж усієї смужечки було. Так, нахиляю. Продовжую так само. Беру листок, той самий, тобто новий не треба брати. Намішую різних кольорів, накладаю. Знову червоний, помаранчевий, жовтий. Можна і зеленого додати, бо ще на початку у нас змішані йдуть кольори. І жовтий, і зелений можна зустріти. Так. Так. Ось в мене готово. І я роблю другий відбиток. Ось тут прикладаю, де є вільне місце, да, ви прикладаєте, гарно притискайте. Головне, гарно притиснути цей листочок, щоб він гарно зробився цей відбиток. Завдання не складне, правда? Чи комусь складно?
Пані Дар'я, в нас є піднята ручка в Олексійка. Олексійко, що ти хотів спитати?
А вы знаете, что у меня змей без збыток? Потому что, ну, у меня одна, но потому что это рабочий змей.
Тебе збито що?
У меня одна сбытка, ну, и у меня рабочий змей.
Добре, добре.
Покажу.
Так. Я дивлюся, що в мене поміститься 3 листочки. В залежності від того, який у вас розмір листочка, ну стільки у вас і влізе їх. От, відповідно, у мене невеликі, великі, то в мене 3 буде тільки.
Так, пані Дар'я, також у нас піднята ручка у Мирославочки.
Ага.
Мирославочка, прошу.
Я хочу сказати, що я трішки не встигаю, але я можу домалювати вдома.
Ти не поспішай, ми ще не завершили урок, все встигаєш.
Міша Войченко, в тебе все виходить?
Хе-хе. Там я контур один фіолетовим зробив, інший контур фіолетовим. Так що придумав червоний.
Ага. Тобто в тебе фіолетові листочки?
Ну, мені зелений ще листочок треба зірвати з дерева. Але не можна, бо тут Марцело живе.
Зачем ти?
Мішулечка, ти ж можеш зі звичайного паперу вирізати собі трафарет і так само робити, як пані Дар'я.
Так, можна просто взяти або з картону, краще з картону, щоб не кожен раз вирізати, і воно все вийде. Мирослава, це ти не опустила ручку, чи в тебе знову питання?
Олексійко знову підняв ручку. Олексійко, прошу.
Вы знаете, что в онлайн-садике даже очень классно учат?
Так, чудово, чудово.
Ти ходиш до онлайн-садочку?
Ну, конечно, я в онлайн-садике.
А скільки тобі років, Олексійко?
5,5. И через полмесяца, то есть через месяц, мне будет уже 6.
Ого, ти вже такий дорослий. Так, дивіться, у мене ось так вийшло три відбиточки листочка.
Конечно.
От. Хто ще не завершив, ви продовжите. У вас може і більше листочків вийде, у когось може і менше. Це все в залежності від того, ну, від їхнього розміру. Тут немає чітких правил, тобто у вас не має бути так само, як у мене. От. Далі я візьму вже тоненький пензлик, дивіться, він тоненький, бачите? Для того, щоб домалювати ось такі хвостики, за які тримаються листочки біля нашого повітряного змія. От. Отак от я беру і домальовую такі сині листочки. Так, це вже коли, можливо, підсохне, краще зробити. Дивіться, ці домалювати ще Серединки такі.
Міша Воченко, а ти нам покажеш, що в тебе виходить?
Зараз, може, він домалює, да? Опусти краще камеру, не піднімайте свої роботи, а треба краще опускати камеру, якщо є змога.
Тобі мама може допомогти показати нам?
Ну, або сам підіймай тоді, якщо можеш, підіймай.
Ось так.
Так. Ой, яка краса! Ух ти! Домальовуй ще.
Жовтим треба.
Так, давай. Домальовуй, красиво дуже виходить в тебе. Так.
Мирославочка, що ти нам хотіла сказати?
Я хотіла показати, як в мене виходить.
Давай, Мирослава. Вау, вау, у тебе кольору райдуги. Нічого собі, які ви креативні, молодці, дуже гарно. Льош, а в тебе що виходить? Покажи. Мирослава гарно, домальовуй. Класно у Льоші виходить. Так, у кого я не бачу камер, на жаль, то я не можу прокоментувати. Я сподіваюся, ви просто надішлете свої готові роботи. От, у мене, дивіться, вийшло ось так, бачите? Такі відбитки. Тому ви відбитки теж потім додасте. Ось так, довга така робота виходить. Звісно, ще креативу можна додати на ваш задній фон. Тобто це можуть бути, наприклад, крапельки дощику, або просто якісь яскраві такі бульбашки. Тут вже ваша фантазія так само. Ось такий у нас осінній, красивий вийшов повітряний змій. Так. Льоша, яке в тебе питання?
Ну, то, что вы даже очень красиво рисуете.
<laughs> Дякую, сонечко. Ти зі мною навчишся, будеш малювати так само. Наше заняття, на жаль, підбігає до кінця. Ви побачили, що треба робити. В цілому ви вже на такому теж фінальному етапі, тобто я там бачу Мирославі, вже залишилось тільки відбитки листочка зробити, ну і Міші в цілому так само. Це завдання не складне, ви побачили, як це треба робити. Тому я впевнена, ви впораєтесь з завданням і надішлете мені вже готові ваші роботи. Дуже всім дякую за заняття і до зустрічі.
Дуже вам дякуємо, пані Дар'я, за таку осінню повітряну ідею. Давайте всі разом скажемо велике дякую і до нових зустрічей.
Дуже дякую.
До побачення.
Велику діло.
Чекаю фотографії.
До побачення.
Дуже
Чекаємо так на фотографії в нашому каналі. Всі
дякую.
До побачення.
бувайте!